Я люблю свого тата, тому що він добрий, та я люблю свого тата, тому що він захищає нашу країну.
Я люблю свого тата, бо він добрий та навчив мене кататись на велосипеді.
Я люблю батька, тому що він чесний, добрий і гарний на всьому світі.
На світі вміє тато, може шафу майструвати. Я швидко цвях заб'є о сіно, ще й полагодить машину. Я йому завжди кажу: тато, дай допоможу.
Я дуже люблю свого тата. Він крутий, він справедливий. Він тренер по брейкдансу, він навчає дітей. І він дуже крутий, я його люблю.
Любий тато, зі святом батька! Я дуже люблю тебе за те, що ти відбудовуєш наше місто, проводиш зі мною час та граєш зі мною.
Ми з сестрою дуже любимо свого батька. А за що ми його любимо?
Ми його любимо за те, що він нас оберігає, відповідає на наші питання, допомагає, захищає.
Ми дуже любимо свого батька.
Звати Вітя. Він у мене дуже талановитий і працьовитий. Він для мене опора і захист. Я люблю свого тата. Я завжди буду вдячний за те, що він мені робить.
Моего батька зовут Александр. Я его дуже люблю. Я до него помічник, он ремонтует машины. Я ему допомагаю. Он до мене опора.
Я люблю своего тату, что он играет со мною. И что он покупает мороженое.
Мого тата звати Андрій. І він найкращий. Чому найкращий? Тому що він мене оберігає. Він цікавий. З ним ніколи не заскучаєш. Я його люблю, тому що він мій батько. Тату рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тати. Тато, добрий, сильний та стрункий. Хіба є де ще такий?
Тату, знаєш, я вже виріс і шнурки сам зав'язав. Правда, трохи криво вийшло, але дух свій не зламав. Ти як супермен для мене, завжди поруч, завжди в темі. Що зламав, ти не кричиш, не бурчиш, а лагодиш.
Я кохаю свого тата за те, що він завжди мене підтримує, грає зі мною і гуляє. А так він дуже добрий та я його дуже кохаю.